Друзі, всім привіт! Сьогодні ми прийшли на Стохід з Барсиком рибачити на спінінг. Я свого спінінга, взяв свою цю коробку, там де зимова удочка, всякі снасті, наживки, приманки, це все. І зараз будемо рибачити. Прийшли, бо з Барсиком вже. Ні, позавчора ще були, в ліс ходили. То вже пару днів Барсик вдома, то вже, думаю, треба вийти на рибалку. Так що ми будемо рибачити, будемо робити перші закиди, бо щука нас чекає, а ми дивимось. Так що будемо робити перші закиди. На таких от сьогодні ми місцях, о, на Стоході, на таких двох ямах. Тут я трохи прокусив. Все, зараз буду кріплення цепляти і буду рибачити. Спінінга. Приманка хай буде, я думаю, така ще. Може, поміняю зараз на другу. Що поставити? Їх не дуже то й багато, бо ще є вдома пару штук там. Думаю, це і візьму з собою. Добре, що дві руки свободні. Прийшло кріплення, просто і треба знімати стало. О, ставлю оранжевий, йдемо на ту яму. Все, пішли. Так, підходимо до ямки, вода трохи піднялася. До речі. Останній раз, як ми були, то стільки води не було. Цей раз вже піднялась вода. Удобно стало так знімати. Взагалі. О, перекину трохи. З кущів витягнути. Зараз відчеплю та й включусь. Клювало. Зараз. Отако, на середину. О, брала. Брала. Що брала, значить ще будемо кидати. Ті самі місця.
Як в зілля повів. Трошки не так кинув цей раз. О. А ну, зараз ще раз тако під самим краєм кину. Може, щось реально тут клюне під самим краєм. Тако туди. Оп. І тягнемо. Дуже помало буду тягнути. Оп. А це що в нас таке? Ех, певно, щука, але вже зілля, напевно, завела і пустила. Да, завела в зілля і пустила. О, пустив. Зараз перевіримо, чи цей битий, чи ні. Купа зілля. Ну-ну. Да, брала. Хвіст розорваний. Де то? Бачите, хвіст розорваний. Ех, якась хороша така була ще й. Я, напевно, її, може, і витягнув би навіть. Так що зараз будемо ще спробувати. Значить, тут риба все ж таки є. Треба помаленьку геть буде тягнути просто. Геть, щоб воно по дні майже йшло. Але дві покльовки було. Вода піднялася і щука десь вийшла чи що. Сніг розтав. Зараз туди. О, геть туди в край. Вже ідеально закинув. Отуди во геть в край. О, туди во, під тією корчму. Дуже помало, бо тут брат витягав дві щуки літом за один раз. Ну як, один раз клюнула, а другий раз зірвала приманку. З поводком разом, то якась там здорова. Оп, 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 оп. Ні, пустила.
За зілля і пустила, видно. Коротше, зробив трохи по-інакшому, так, щоб геть ледь-ледь він тримався. Сам крючок такого. Щоб легенько був зверху. Так що будемо закидати зараз. Може, якраз вдасться нам щось впіймати. Це вже прям силою закинув. Геть на край. Тут ямка десь має метрів 20-25. Ні, ну десь 20. Ух ти ж, пустила. Ну, доганяй давай. Ех, не хоче, видно, вкололася. Ех ти ж. Зілля трошки. Чуть-чуть тако бере і пускає. То видно якась або досить велика, або досить така маленька. О, там, бачите, сплеск пішов. О. Так що зараз будемо. Але то, напевне, плотва. Такі сплески робить. Оп. Оп. Оп, і запутали. За кільце. Так швидко не можна тягнути, але ми ризиковані. Все. Пошурували далі. Зараз перезакинемо, там де сплеск був. Оп. Так. О, зараз там буде проходитись. Так, зараз будемо витягувати. Витягає щось, поки нічого немає. Тільки трошки щось там поклювало і все. Видно, холодно чи що їй? Чи їй там холодно, не холодно вона. Таким от боковим, то ще далі можна закинути, як тако просто прямо. Так. Сьогодні трохи хмарно, прохладно так. Барсик. <laughs> Ходить, щось шукає. Оп.
Ей, ти ж. А ну подивимось, ще хвіст ще на місці. Та ні, ще на місці. Але він побитий вже весь. Зараз попробуємо ще такого. Його під край. Такого кинути. О, центр. Звісно, там на центрі глибина така. Монтер не буде цепляти, бо зараз тут тих три крючка дуже гострих, то воно зараз тільки мені заплутається і обірву. Може, погода не та. Все, будемо, напевно, додому збиратися, чи що. Навіть не знаю, що робити. До речі, можливо, в одному з наступних відео, ну це вже буде десь ближче до весни. Не в одному з наступних, а ближче до весни будемо робити нового човна. Може цей човен, як ви бачите. О, що з ним робиться. О, тому те саме. Не геть насквозь майже. То будемо робити нового човна. Покажу, зніму відео, як ми його робимо. Це буде вже десь весною. Бо зараз ще поки таке. Холодно трохи ще робити щось. Може, ще лід буде, ну але це досить таке, що, напевне, вже неможливо, бо вже передають тако мінус 2, мінус 3 на ніч. Та на річці, якщо він тут вже по цю пору ще не став, то вже, напевне, він тут і
I never really know what's going on. Look at me sometimes.
Так, все, взяв спінінга. Будемо кидати. Досить такі гарні місця. Тут воно під зіллям. Може якась щука стояти, хто його знає. Тут зовсім. В принципі, саме удобніше тут мені здається, кидати. Тут нічого не мішає, собі можеш і по дні йти. Зразу зілля знайшов десь. Ого, відцепив трохи. Але все зілля відцепив. Так. Зараз також ще поздовж течії кину. Легенько, якщо вийде. Ех, не вийшло трохи. Так. Оп. Та ти що? <laughs> Барсику. Сміюся, камера дрижить. Барсик почув, що щось лопотить там. Там Барсик вже. Треба ще тут поставити помаленьку. Ну. Зараз тако ще повздовж кину. Так. Оп, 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 оп. Ех, пустила. Чи ні? Ні, пустила. Чи йде? Щось таке невелике, як то, але може бути зілля. Не зілля. Але й хитра щука сьогодні. Ну, та в принципі розумна риба. Хитра, точніше, не розумна. Ну і розумна. Я би тут того кинув, але тут є великі. От, я ще не спів закинути, як вже зацепився за зілля. О. Так, ну коротше, зараз тут ще трошки покидаю. Так. О! Головне не переборщити. Там все, мабуть, з краю зілля є. Да. Зараз тако під край будемо брати. Барсик. Я вже одів куртку, хотів йти додому, але бачу, щось тут Барсик ходить. Ну, ти знаєш, може тут можна ще порибачити. Ні, йду, бачу, якраз тут Барсик ходить. Думаю, зараз порибачимо з ним тут. Так акуратно проводжу. Ех ти ж. Ну, не так легше по дні.
Колись тако клюнула щука, не в мене там, в одного цього. На 4 кілограми, як тако просто збоку тут провів. Тут саме, в цьому місці. То будемо зараз ще рибачити трошки. Ух ти ж, зачепився за очеретину. Сьогодні погода більш-менш, але трохи холодно. Трохи прохолодно так. Треба буде десь взяти човна, поплавати. То порибачити добре. Пройтись тут попід цим зіллям такого сюди. Що, пару раз покидаю і будемо йти додому. Але тут досить гарно, мені тут взагалі сподобалося рибачити просто. О, бачу, щось стоїть. Чи то дно таке вже світленьке. Зараз перевіримо. Барсик ходить. Ні, тут дно таке світле. Тут колись одного разу, ще одну історію розкажу. Коротше, з братом рибачили на лодці на кружки. Цей, ну, типу, якщо перевертається, то красним. І отут во, зараз удочкою покажу, во. Саме в цьому місці, во, біля цієї вільшинки. Тільки поставили, відплили туди во до центру, вже назад обертаємося, вже він перевернутий. То взяла щучка десь на 300 грам. Такий був, не знаю, аж в шоці був, що так швидко вона клюнула. Було в тому році, по-моєму. Да. Бо вже цей 25-й, то в 24-му було, по-моєму. Це кидали ми тут все, що могли. Щуки тут не знайшли. Барсик щось тут шукає. Що ти, Барсик? Ходи додому. Що, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, що сьогодні були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Ну а ми будемо вже з Барсиком йти додому. Так що всім до зустрічі. Наступного